Сьогодні Україна і нацизм слова. Повірте, я не чуток це кажу. Тому що у мене в Україні є родичі. Там промиті мізки, там очі налиті кров'ю. Даня, давай просить В Москві прикинь. Давай-давай! Дай! Панялку до нас вам сюди! Це хто? Смерть. Ми з здані. Ми опинились в Україні. Зараз головне зрозуміти, як бути, як вибиратися, як ми взагалі там опинились. Я ненавиджу Ужгород. Це купа. Якщо раптом тебе запитають, просто говори: слава Україні! А все у найкритичніший момент. Путін. Ви місцева. Ми в гості до кого? До сестри. Сюрприз! Це Даня, твій троюрідний брат. А це тьотя Ріта. Тьотя Вата з Донецьку, у якої кокуха протекла. Головний рупор ДНР. А скільки за це дають? По а за що? За ваші блятьські шахеди, які летять на мою землю. Але зрозумій, є родина, а є родина. А ми хто? Ми просто піщинки. От якби ця піщинка відчувала себе людину, і питань не виникало б між родиною і родиною, бо сім'я це і є родина. Яка благословляла ракети, що летять на мою землю, на землю моїх предків. Як я могла вірити в цю маячню, бажати смерті своїй сестрі, яка любить мене більше на свого життя? Спитай! У Путіна! знаю, я не знаю, я не я не знаю, я не знаю, я Але навіть якщо так, то я собі я не пробачу ніколи. не Україні! А вам ганьба, зневага і прокляття.